Ну, це не перший день сьогодні, це вже декілька разів підряд виключає світло. Значить, у нас в гуртожитках електроплити стоять, і з 11 години сьогодні в трьох гуртожитках немає.
З 11 години рана.
З 11 години дня. Сьогодні без попередження виключили світло. От люди сьогодні зібралися, тому що всіх маленькі діти є. Є грудні діти, хворі діти, і без світла не можуть навіть розігріти, чаю заварити, нема на чому.
Ситуація досить складна, тому що оці відключення, вони без різних попереджень. От, наприклад, я сьогодні вранці встигла тільки закип'ятити чайник, відпровадити дітей в школу, прийшла від лікаря, начистила картошки, щоб зготовити суп, тимчасово немає світла.
А скільки у вас дітей?
Троє дітей.
Сьогоднішні збори викликані тим, щоб чи завод буде коли працювати. І у нас є шанс, ви на сьогоднішній день у нас є господар на заводі. Це є санатор заводу є. Згідно ухвали арбітражного суда. Є санатор, якому конкретно визначено на протязі місяця терміни іменно погашення боргів і вирішення питання фінансування. Значить, місяць терміну ще не пройшов. Сьогоднішні збори не викликані тим, щоб погодити з колективом, іменно виступити хоча б, сказати конкретні сроки, тоді, коли почнеться фінансування, і тоді, коли ми почнемо зберемо молоко, щоб можна було запустити підприємство.
Ми лишилися всі без роботи, без заробітної плати, в кожного сім'я, діти. Ми просипаємося вранці, ми не маємо за що купити буханку хліба.
От, а вже в боргу по зарплаті, вже от другий рік ми не можемо більше тисячі гривень відсудити. З суда теж приходять відписки, що справа розглядається, при визначенні санатора вам борг буде повернуто. А в мене так само сім'я, діти, як і всіх.
Перший оазис, який зроблений у вигляді цього павільйону, зроблений по європейським стандартам, зроблений на високому рівні, технологічному, естетичному. І головне, що це дасть можливість, ну, скажімо, саму торгівлю, сам процес зробити цивілізованим. Ми бачимо часто, якими користуються вагами продавці, які користуються гирями, в яких умовах працюють. Це буде зовсім інше, це буде просто інший щабель в обслуговуванні наших людей.
Сьогоднішнім вводом павільйона більшість проблем відвідувачів центрального ринку будуть вирішені. В першому плані це обважування покупців, тому що всі торгові місця обладнані новими ваговимірювальними приладами, які пройшли державну повірку відповідними органами, і заключена угода про систематичний державний контроль за ваговимірювальними приладами у павільйоні на центральному ринку в цілому.
Погано відношусь. Подивіться на під'їзди, подивіться на площадки, на яких ми живемо. Це взагалі зайти страшно туди, подивитися на те, що робиться.
А що ви хотіли?
А ми ж гроші платимо, ми платимо гроші.
Ви подивіться на порядок на наших вулицях. Неможливо дороги перейти, вон кучі снігу і все. Незадоволення.
Житло старіє не по роках, а по днях. Кількість звернень мешканців про проведення ремонтних робіт все збільшується і збільшується. Через відсутність коштів у міському бюджеті не проводиться заміна газового обладнання. За поточний рік профінансовано лише 5% від потреби, яка на даний час становить 86 тисяч гривень.
Чим ви займалися на річці?
Ходили сіно дивитися, як вивезти.
А для чого ви брали з собою куші?
Які кущі?
Ці, що є перед вами.
А це вони були в корчах, лежали.
Ну так ви ж були з ними затримані.
І я ні.
Риби в річці нема. Звідки вона візьметься, то риба в річці? Якщо річка вся перегатана. Риба не може нормально ні пройти вверх по течії, ні віднереститися. Я рахую, що тут в першу чергу вина це голів сільських рад, а в другу чергу це самого населення.
Сьогодні минає 25 років з того дня, коли обмежений контингент перетнув кордон Амудар'ї і прибув в Республіку Афганістан. 25 років з Волині за період, коли була війна в Республіці Афганістан, це було майже 10 років. 15 лютого закінчились вивод військ з Афганістана. В нас загинуло 70 чоловік волинян, троє пропали безвісті.
Отакі прості хлопці тут перетворюються на справжніх пожежників-рятувальників.
Їхній професійний ріст, їхнє бажання, вони можуть дослужитися хоч до полковника, до генерала. Але їм постійно треба підвищити свою професійну майстерність, навчатися при бажанні в вищих навчальних наших закладах, показувати успішні навички в нашій роботі, мати бажання. Перевага нашої професії в тому, що це є одна із найгуманніших професій. Це професія рятувальника.
Виникають на пожежі дуже непередбачені ситуації. Там, скажімо, і травми, переломи, і смертельні випадки бувають. Це треба сприймати гідно і щоб не отримати травми, скажімо так. Нас підготовлюють для таких ситуацій.
Людина, її життя, здоров'я, честь, гідність, недоторканність, безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Ну яка ж цінність у нас, як ми живемо з 96-го року в умовах при 15-16 градусів? Хоча з екранів телебачення, по радіо ми чуємо, що за нас дуже дбають. Кажуть про те, що ми економимо газ, що якісь Технології нові у нас. За рахунок того, що люди мають сидіти в холоді, ми будемо економити газ. Ну яка ж це економія, як ми користуємося комфорками, тому що вижити в тих умовах, які створені нам, ми не можемо.
Вчора було офіційне звернення від сесії міської ради, тому що це вже ігри, за які треба дуже жорстоко карати. Я не вів з ним переговори, бо це не має смислу. Розумієте, я з терористами переговорів не веду.
Можу тільки розуміти, що таке постать Степана Бандери і людину через його соратників і через других членів сім'ї. І навіть мій батько Андрій, він не знав, чий він син, аж поки не вбили свого його батька, мого діда. Так? Тобто вже після вбивства наймолодший Степана Бандери було троє дітей. Наталка знала, але Андрій і Леся не знали. Я би взагалі навіть в цих часах економічної кризи про пам'ятники не говорив. В Івано-Франківську вони відкривають пам'ятник, відразу мільйон гривнів там поставили, а ще з потопом не розправилися, з всіми виплатами по цьому. Ну, це не складається в розум. Але найкращий пам'ятник — це була б сильна процвітаюча Україна, де всі живуть за європейськими стандартами, де рівень життя, тривалість життя, якість життя є по Європі. Це би був найкращий пам'ятник тому Бандері, тому поколінню.
Ми скільки будемо жити, будемо відмічати цю дату. Тому що не дамо ми забути про себе. І я би отакі от пам'ятники, як наш, ставив би в кожному місті перед мерією або перед обладміністрацією, щоб це був такий наказ їм: не розпочинайте портфелі, будь ласка, більше війни.
Краще пробути 2,5 роки там мені, як я був, чим було вертатися сюди і дивитися на те, що зараз тут робиться. Влада до нас відноситься, я не знаю як, вона обіцяє все, але не робить нічого. Бо нас помирає зараз більше людей за рік, ніж нас загинуло там з Волині. Вот. І я не знаю, от кожен рік ми збираємося, і кожен рік одне й те саме від влади чуємо. Вот. На нас роблять експерименти, от, там якісь льготи знімають. Якщо їм дуже ті льготи треба, їм не вистачає на життя, на лікарство. Бо нашим хлопцям не вистачає. От. Нас забирають санаторії, госпіталя забирають. От. То нехай скажуть, ми їм подаруємо.
2004 року почалося тут на цьому місці будівництво. Люди вкладали гроші, здача будинку повинна була, планувалася спочатку на 2007, потім на 2008 рік. Зараз вже маємо фактично 13-й рік.
Завтрашній день буде 7 років, як моя жінка заключила договір на будівництво в цьому будинку однокімнатної квартири. Не дочекавшись, в восьмому році жінка моя померла. В договорі написано, що закінчення будівництва сьомий рік. Я не, ну, коротше, я не маю нічого. Ні квартири, ні грошей, ні жінки і документів таких, що це я щось там претендую на це.
Ми навіть не знали, коли почався процес банкрутства. Вже коли люди, хтось там по одному почали якось дізналися, почали ворушитися, всіх обдзванювати, тоді ми тільки зрозуміли, що це все з цього може бути. А так навіть ніхто не знав. Окремо люди, які дзвонили на компанію, на фірму цю «Західпромбуд», нам все завіряли нас, що все буде добре, що все йде, все будується.
Сьогодні в нас така радісна подія, відкривається садочок. Значить, слава Богу, держава щось може, щось робить. Ну, нехай би нам помогли якось, чи інвестора знайти, чи на соціальне житло ці квартири забрати.
Наскільки нас боїться прокурор? Нас тут зібралося аж раптом 100 чоловік. Ми його просимо, вийди і поясни позицію, чому ти порушуєш законодавство, і він не виходить.
Олександр Сивий, Максим Ляшук, Олександр Сацюк, Віктор Шолухо, Сергій Помінкевич. Всі вони були різні, всі вони були молоді своїми поглядами, своїм майбутнім. Але кожного з них об'єднало єдине – високий патріотизм та безмірна відданість і любов до своєї батьківщини. І я думаю, саме тому кожен з них прийняв важке, але поряд з тим правильне рішення. Він прийшов і записався в добровольчий загін спецпідрозділу «Світязь». Іловайський котел забрав життя, найдорожче, що є в людини, в сім'ї і в близьких. Нам стало відомо, що вони були захоронені в місті Запоріжжя. Титанічна праця, тяжкі дні і ночі сім'ї, сімей, близьких і рідних Дали можливість встановити їхні місця поховання. І повірте мені, що ніякі слова співчуття та втіхи не можуть згасити те горе, яке є в кожній родині.
Нам треба пам'ятати всіх поіменно, не забути нікого. Скільки б часу не пройшло, це вони боронять нашу державу. Вічна і світла пам'ять героям. Слава героям! Слава Україні!
Син помер, чорнобилець старший. Цей 1,5 року прийшов, тільки що от недавно служив в АТО. Ну чого ж забирати його? Га? Ну нащо? Ти вже ж то ми не заслужили того. Невже ж то, що ж то таке дійсно за влада?
В нас печки є, палять, дрова привозять. Ну що сараї мішають? Що, ну для чого це все? Я не знаю. Чи вони хочуть взагалі вже людей знищити?
Була одна єдина друга поліклініка, яка розташована на Відродження. Звичайно, це ти тратиш час, ти їдеш або йдеш пішком, а тут, звичайно, близько, зручно. Підійшов, тебе обслужили. Радує те, що тут також на місці будуть брати аналізи.
Тут просторе приміщення, є всі зручності, приміщення адаптоване для людей з інвалідністю. Всі працівники кваліфіковані, всі працівники доброзичливі. Я сподіваюся, що люди, які прийдуть сюди за медичною допомогою, вони будуть задоволені тим приміщенням і тими умовами, в яких вони отримують медичну допомогу.
В амбулаторії пацієнти можуть бути оглянуті сімейним лікарем, можуть отримувати ін'єкції внутрівенні, внутрім'язеві, підшкірні.
Нам дуже приємно, що за нас люди дбають. Ми дуже дякуємо міській раді. Необхідно, щоб була близько, недалеко, щоб могли прийти і тиск поміряти, і різні процедури провести. Ну, дуже гарно. Ми обійшли тут такі дуже задоволені, що все-таки дбають про людей.
Під час об'єднання з Любомльською міською радою нашої Почапівської сільської ради у наших людей найперше виникало питання, чи буде дорога Почапи-Руда, тому що сполучення Почапівської сільської ради проходило через Луків і тоді вже на нашу центральну дорогу. Ну, зрозуміло, питання зрушується з місця не завжди так скоро, як ми хочемо, але перші ластівки вже пішли. В цьому році були виділені гроші громадою, доповненою районною радою, і вже перші кроки пішли. На даний час у нас є дорога з сполученням, хай не багато, пів кілометра, але вже на даний час, як ми бачимо туди далі, є вже дорога з сполученням Почапи-Руда.
Святкували корпоратив 22-го в неділю. Ну, вроді би все добре було, всі залишилися довольні. На наступний день, як всі, ну, всім погано, думали, що можливо від алкоголю, можливо, там ми не виспані. Ну, на вечір вже почала підніматися температура. Зрозуміли, що це не від алкоголю. Дочекалася до години 12-ї, піднялася вже 39,4 була температура. І вже в мене хлопець каже, визиваємо скору, бо нічого не допомагає.
В 3 часа ночі стало погано, впала в обморок. Почала підніматись температура, до 6 ранку вже підросла до 39. Лучше не ставало, почало типа, ну, і в туалет ганяти, і живота почало крутити. Думала, що так просто щось там, ну, як то говориться, щось не так з'їла.
На сьогоднішній день в інфекційній лікарні знаходиться четверо хворих, які були 22 числа в Карабасі-Барабасі на корпоративі. Хворі поступили зі скаргами на високу температуру, болі в животі і рідкий стілець.
Людина повинна, якщо в неї сертифікат старого зразка, переоформити його, присвоїти кадастровий номер ділянці і тоді вже звернутися до уповноважених організацій з приводу оформлення права власності.
У разі, якщо до 1 січня 2025 року власник невитребуваного паю або його спадкоємець не оформили право власності на цю земельну ділянку, то відповідно ця людина вважається такою, що відмовилася від земельної ділянки. І уже ця земельна ділянка переходить у власність територіальної громади, на території якої знаходиться.